Ой. Ай, знову Аліса постаралася. На цей раз вже так серйозно. Так, все, треба закінчувати з цим, бо так можна і без очей залишитись. Ой. Ого! Нічого собі! І як Аліса це робить? Дивно. Опа! Аліса! І куди це вона зібралася? Аліса?
Дінуха?
А куди це ти зібралася?
А я так і йду на шопінг.
А для чого тобі такий великий рюкзак?
Оце так, щоб помістилося багато покупок.
Ну, добре, добре.
То добре, Дінуха, тоді я пішла.
Ну, добре. Стоп, в мене є ідея. На шопінг, так? Зараз я прослідкую за тобою. Ну, нарешті я прибігла. Стоп, алігатор. Що занесло Алісу сюди? Що?
Варто підкачати свій бойовий лишак.
Клас. Нічого собі, ну Аліса дає так. Ось що весь час вона скриває від мене. Так, все треба валити, поки вона мене не спалила.
О, Дінуха, я вже прийшла зі шопінгу.
Ну, я бачу, Аліса. Ну що, і як ти? Позаймалася?
В смислі, а як ти?
А так, Аліса, я тепер все знаю, бо я прослідкувала за тобою. І вияснила, що ти не на шопінг ходила, а в басейн займатися спортом. Ну, і тепер знаю, чого ти така сильна.
Знаєш, да? І я знаю. Дінуха.
А, ой.
Ладно, Дінуха, я жартую. Поїхали зі мною, купимо тобі абонемент та й будемо їздити разом.
Серйозно? Ого, ну давай, дякую.